Так, вітаю, друзі. Вечір п'ятниці. Це вже вдруге я виходжу з вами в ефір в такому часі, плюс-мінус. І будемо говорити про міфи. Міфи про останнє оновлення в Інстаграм, новини про алгоритми, все, що видали цього тижня в Інстаграмі, і яка має бути стратегія за словами голови Інстаграм. Так. Чекаю, поки хтось приєднається, так як це вечір п'ятниці, у нас сьогодні з вами ефір на кухні. У мене, правда, тут вода. Так, ну скажіть, будь ласка, як чути, видно мене? Буду вам вдячна, якщо дасте зворотній зв'язок по звуку, і будемо з вами говорити. Тому що занадто багато хайпу зараз стосовно новин, такі заголовки, все, актуальні пропали. І я все. О, Віка, дякую, що сказала. Вікторія, дякую. Спасибі, спасибі, що даєте зворотній. Тобто такий хайп понісся, все, актуальні пропадають, не зможете продавати, що робити, тільки я знаю, що робити. Давайте розбиратися, що з цього правда, що міфи і як насправді можна працювати. Отже, погнали, виводжу перший слайдик, де ми будемо говорити саме про актуальні. Отже, правда в тому, що актуальні не зникнуть, і не ведіться на цей хайп, будь ласка, будьте спокійні. У мене було також питання сьогодні під описом, чи є сенс продовжувати робити актуальні. Отже, дивіться, наші актуальні, як ви бачите на фото, це фото з офіційного аккаунту Інстаграму, на фото цієї дівчини вони все показували. Ось там, де обведено червоним кружечком, таким овальчиком, наші актуальні перенесуться туди. Тобто раніше під фотографією, під аватаркою ми бачили ці кругляшки і натискали на них і потрапляли в актуальні. Тепер же, щоб подивитися актуальні на чужому профілі, треба буде натиснути на цю кнопку. По факту, якщо ми будемо аналізувати цю історію, ваші актуальні не зникають. Ваші актуальні просто переміщаються і вони стають не такими очевидними для ваших підписників. Проте вам просто доведеться ускладнювати шлях підписника, шлях клієнта, якщо ви робите продажі через актуальні. Це перший момент. Якщо ви бачите в стрічці цієї дівчини, у неї от друга фотографія, там є на ній такий кружечок і сердечко. А це свідчить про те, що ця фотографія, ця сторіс, вона додана в актуальний. Тому я так розумію, що ці сторіси, вони ще будуть, окрім всього, зібрані оці актуальні, можливо, висвічуватися в стрічці. На практиці вже побачимо, поки що десь я трішки, можливо, щось догадуюся. Проте, дивіться, яка штука. Навіть якщо ваші актуальні перенесуться трішки вище, і шлях вашого клієнта ускладнюється, це не означає, що ви не можете продавати через воронки і прогріви в актуальних. Але тут варто зазначити ще один момент, що будь-які продажі в Інстаграмі не закриваються лише на можливості воронки чи прогріву через актуальні. Є ще купа варіантів продажів в соціальних мережах, які не стосуються насправді ось цих актуальних. Є продажі, які повністю виводяться за межі блогу. Це там боти, чат-боти, вебінари, автовебінари, продажі в лоб. Тобто насправді варіантів продажів їх набагато більше, ніж актуальні. Тому перше, на що я хочу ще сказати, ще раз, не ведіться на хайп, актуальні не зникають, вони лише переносяться. Не бійтеся, що ви не зможете продавати через профіль. Ви зможете далі продавати через профіль, просто потрібно буде трішки думати над стратегією контента і над стратегією продажів в принципі. І є інші варіанти. Це не все, що я хотіла сказати. Поїхали далі. Поговоримо ще про таку класну новину, що в стрічці можна буде переносити наші фотографії. Ось на цих двох скріншотах абсолютно видно, що ви зможете рухати фото. Наприклад, ви розмістили фотографію, потім дивитеся, вам не подобається, як в стрічці. Ви розумієте, що якщо їх поміняти місцями, наприклад, то буде ця стрічка виглядати гармонійніше. Тобто на другому фото ми бачимо, що ось цю фотографію вони переміщують, і вона змінює своє місце розташування. Тому це така непогана новина, яка дає змогу нам змінювати і видозмінювати вигляд нашої стрічки, робити її більш симпатичною, якщо раптом розмістили якесь фото і воно вам не подобається. Так, це розказала і поїхали далі, вибрати інший об'єкт. Цілий тиждень голова Інстаграм робив публікації. Так, поставлю себе сюди, поки що, би ви мене бачили. Робив публікації про те, що важливо для нашого контенту, що треба враховувати при створенні стратегії на 2025 рік. За рахунок чого ваш контент буде просуватися, ваші ролики будуть просуватися, тому що все ж таки так чи інакше вони роблять ось цей... Дякую, дякую за сердечко, добрий вечір. Вони роблять такий натиск все ж таки на розвиток Reels, вони збільшили довжину Reels, хоч в нас поки що вони не 3 хвилини. Отже, перше, на що буде звертати увагу сам алгоритм і на що треба зважати увагу при створенні стратегії, це час перегляду. Тобто для них це є основний показник. Крім того, якщо ви зараз зайдете в статистику, ви бачите, що там з'явилася така статистика, я її не скріншотила, Перегляд оцих перших 3 секунд відео підписниками і непідписниками. Тобто для них це важливий показник, і там от прям є у відсотках, скільки 3 секунди ваше відео придивилося людей. Чим довше люди дивляться ваше відео, тим яснішим є показник для Instagram, що це класне відео, його є сенс просувати далі. Другий показник, якщо ви бачите, я от збільшую, не себе збільшую, вибачте, що я збільшила себе. У нас є лайки, це ще один із таких для них, бачите, показників, хоча ми говорили багато разів про те, що лайки не є важливими. Але в чому прикол? Коли людина ставить вам лайк на ваш контент, то для Інстаграма це також показник, що їхній контент цікавий цій людині, яка поставила лайк, і вони будуть більше вашого контенту показувати цій людині. Так, да, от бачите, як вони кажуть, якщо говорити мовою оригінала, що одним із ключових драйверів для просування, да, Інстаграм будуть лайки, тому що Інстаграм прагне показувати користувачам більше контенту, який їм подобається. Тобто, якщо я лайкнула там, не знаю, про фейс-фітнес щось, і мені будуть підсовувати контент цього користувача і підсовувати контент інших користувачів, які показують там контент про фейс-фітнес. І це важливий момент, тому що цілий рік, в принципі, казали, що лайки це не важливо, що лайки можна приховувати. Але нам казали, що найважливіше це поширення і збереження. Але ось початок 25-го року, і голова Інстаграм сам на своєму профілі розповідає, що лайки також мають значення. Так що ось така собі новина. І останнє, що має значення для поширення вашого контенту, це, власне, поширення іншими користувачами ваших роликів чи ваших каруселей. Тобто, якщо, як каже голова Інстаграм, коли вони бачать, що ваш ролик поширюють, це означає, що цей ролик настільки цікавий, що ним хочуть поділитися і дати змогу іншим людям подивитися цей ролик. Тому, коли ми говоримо про стратегію, яку ви робите на 2025 рік, і коли ви створюєте кожне наступне відео, кожну наступну карусельку, ви маєте думати, наскільки вона віральна. Що означає, наскільки вона віральна? Зараз я вже виведу тему, тому що ми проговорили вже з вами от всі ці питання. Дуже швидко і коротко, але по суті. Віральна – це та тема, що 100% цікава вашій аудиторії і нею хочуть подивитися. Тобто це та, яка потрапляє в ціль, яка буде цікава і вашій аудиторії, і їхнім друзям, їхнім близьким, їхнім колегам. Цією темою хочеться поділитися. Тобто, коли ви створюєте тему для свого профілю, ви маєте думати, наскільки ця тема актуальна, наскільки нею хочуть поділитися.
І актуальна вона може бути різному плані. Десь це гумор може бути, але тут є ризик того, що гумор може не приводити нам цільову аудиторію, тому що гумор – це круто, ми всі посміялися, але ми можемо потрапити не на цільових, і ці люди не будуть нашими клієнтами. Проте, наприклад, на курсі із цільовою аудиторією, ось цей міні-курс, який в мене нещодавно вийшов, і ми там з дівчатами навіть говорили, і я пояснюю, що контент є різний. Є широкий контент, коли ми зачіпаємо всі сегменти своєї цільової аудиторії. І є вужчий контент, який націлений на окремий конкретний сегмент, і контент, який буде продавати. Так от, як контент, який буде продавати, як правило, він менше набирає там лайків, менше набирає поширень, він не такий віральний, скажімо. Але він продає ваші товари чи послуги, ваші консультації. І це потрібно враховувати в своїй стратегії. Тобто, якщо голова Інстаграм сказав, що для нас важливі лайки, що для нас важливі поширення, що для нас важлива глибина перегляду, то тут в стратегію потрібно включати контент, яким хочеться ділитися, який 100% буде додивлюватися до кінця. Що це може бути? Це можуть бути лайфхаки у вашій ніші, якісь уроки, якісь практики, якісь вправи тощо. Тобто те, що потрібно, щоб отримати результат, треба додивитися до кінця. І те, чим хочуть поділитися. Проте, якщо ви плануєте в своєму блозі продавати, не забувайте про те, що буде контент, який набирає мало переглядів, може набирати мало лайків, немало захочуть ділитися, але цей контент буде виконувати конкретну задачу, тобто продажі. Власне, це те, що я хотіла сказати. Це такі найважливіші і найостанніші новини з Інстаграму, які відбулися за цей тиждень. І я хочу, щоб ви були в курсі, щоб ви не потрапляли під цей хайп, який розносять стосовно актуальних. Хто доєднався пізніше, включайте цей ефір десь хвилин 10 всього. І ви, власне, дізнаєтеся, на чому хайпують, на чому хочуть вас просто змусити додивитися їхній контент до кінця. У мене все. Якщо це було вам корисно, залишайте знаки про це мені, що вам було корисно і що вам було цікаво. А я бажаю вам всім гарного вечора. Ваша Оля.